Добрий день. Місто Київ, річка Дніпро. Все як завжди. Класика. Щойно виникло клювання на цій річці. Ну, я цю рибу заберу однозначно. Нехай це не мрія моя, але все ж таки непогано, непогано для початку. Що я можу сказати? Пробує. Їсть риба. Не тільки присутня у цій річці. Он що коїться. Рибка плюхається. Треба ловити. Не дивлячись на те, що деякі забобони і таке інше. Приходьте, ловіть отаку чудову рибу. Щойно на бичка. Гляньте, який. Під мій кросовок сорок третього розміру. Горбиль. Красивий, красень. Заліковий горбильочок. Що ж, будемо чекати наступного. Побачимо, що з цього вийде. Ну, бій дав добрий. Сподівався навіть, що голавлі клюне. Ну, але все ж таки окунь опинився на гачку. З почином мене, як то кажуть. І дивимось далі, що воно буде.